Друзі, усім до доброго дня, ранку чи вечора. Не знаю, коли ви будете дивитись це відео. І так, я знову повернулась. Трішки розкажу про себе. Е, зараз я перебуваю в Києві, тому що прийшлось переїхати. І знаю, що дивно, що я вже викладаю якесь відео після того, як мене май- майже рік або вже рік не було на каналі. Та об'ясню, чому це сталося. Сподіваюсь, ви побачите це відео і все зрозумієте. Просто, е, як сказати, е, у моєї мами на телефоні е, зламалась батарея, і тому прийшлося йому його повністю перероблювати, перескачувати і так, і так далі. Ось, міняти телефон. І тому аккаунт, на, на якому був мій канал оцей, на якому я зараз знімаю, пропав, і вона не змогла його відновити. Та на моєму телефоні, який з'явився, відновила. І тому зараз я веду з мого телефону, але знімаю на телефон моєї мами, тому що тут е, е, і, м, чіткість краща. Сьогодні я розповім вам історію, яку переповіла мені моя подруга. Також я постараюсь не вживати слова зі з буквою С, тому що, як ви знаєте, здогадались, у мене вона погано виходить. Та буду старатись її вимовити, щоб вам, щоб вам було зручніше дивитись це відео. Далі переповідаю з її слів. У мене таке життя, що я була колись в, ну як там, дитячому типу будинку, тому що ми з моїм братом Федією багато ем, збігали з будинку. Ми не хотіли зла тату, та, та вже ж цікаво було. І тому нас послали туди виправлятись. Я не знаю, як це об'яснити. Пояснити, об'яснити. І, і там ми, знаєте, я в кімнаті зі своєю подругою, давайте будемо звати її Таня. Ми любили всяких таких людей переживати духів. Наприклад, як пікову даму чи ще якось когось, чи, наприклад, Чарлі, чи Джека Убивця. Не знаю, чи знаєте ви такого? Одного разу ми вирішили призвати саме його. Це було так ввечері, в принципі, вночі ввечері, як його призвати. Я не пам'ятаю, я переповім дві історії, як ви приживали Джека Убивцю чи і, і, і Чарлі Чарлі, тому що я не пам'ятаю точно, кого ми там приживали. І так, як приживається Джек Убивця? Треба взяти ніж та а, аркуш. На аркуші намалювати чоловіка з, з бажано, бажано червоним маркером чи олівцем, чи фломастером. Е, у нього кучеряве волосся, а, а найголовніше е, звичайні очі такі, типу, розмальовувати не обов'язково. А найголовніше велика, велика, велика посмішка від вуха до вуха, так скажемо. Повішати цей малюнок десь на стіні, потім десь покласти ніж і три рази сказати, як, як і всюди: Джек вбивця прийди, Джек вбивця прийди, Джек вбивця прийди. І знаєте що? Він прийшов. Звичайно, як у всіх ритуалах, таких як Чарлі, Чарлі прийди, треба потім сховатись під, о, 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 під покривало. І знаєте що? Здається, він прийшов. Тому що ми сховались під о, по, покривало і почули якісь шорохи. І я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, як там було, та вже ж було якось моторошно, якісь шорохи, і, ниб, і було таке відчуття, ніби хтось, окрім мене з Танею, з Танею були ще, хтось ще ходив по цій кімнаті. Там багато кімнат було, і там в кожній по чотири людини розділялись.
І ми почули, як хтось ніби ходить. І, і цікавість взяла верх, ніж страх. Хоча було, ви не уявляєте, як страшно. Е, я трішки відкрила покривало, так само, як і Таня. І нічого не, не було. Нічого дивного не було і нікого дивного не було. Е, трішки поясню, як там все було в кімнаті. У нас, дивіться, дві крова... дві ліжка, дво... двохповерхові, двоє ліжка. І в кутку шаф, і по, по куткам отак двері, і по куткам шафи від цієї двері, а потім ліжка, а посередині вільне місце. І біля однієї шафи е, бо стояла, стояла е, мітла. Вона завжди там стояла, тому що прибиральниця не хотіла з нею возитись і тому завжди залишала, щоб коли прийшла до нас, мені здається, так було у усіх їхніх і чужих кімнатах, щоб коли прийшла, то не треба було з собою, коротше, мітлу таскати. І ми б вийшли з-під покривала, точніше вже ж брались вийти, як різко. Так знаєте, двері шафи були трішки прочинені. І різко в один момент ця швабра впала. Ем, не знаю, як це пояснити, та було моторошно. Ніби вона впала не просто так, а, а із-за когось. Тому що після чого двері шафи закрились. Було дуже моторошно. Ми закричали, в прямому сенсі закричали і в голові, і, і в реальності. До нас прибігла прибиральниця, прибиральниця та чи вихователька, я не пам'ятаю, та почала нас заспокоювати. Приблизно десь так, якщо я правильно пам'ятаю, була така історія від моєї подруги. Думаю, непогана. Я, можливо, я ще раз ще перекажу вам якусь історію. Зараз подумаю. І так, я вирішила, що поки що не буду робити ще одну страшну історію. Та якщо ви хочете, щоб я розповіла історію стра- страшну або не, не страшну історію зі свого життя чи вигадану, пишіть в коментарі та лайкайте це відео. Будь ласочка.
А на, сьо- а на сьогодні все. До побачення. Хочу попередити, що якщо будуть ще відео, то, то шлайм поки що буде один і, те, і, і, те, і той же, тому що поки що в мене ще одного шлайма немає. Пока!